Доброго дня! І так, українська влада не може самостійно в повному обсязі забезпечити пенсіонерів необхідними виплатами. У разі відсутності пенсії люди похилого віку просто помруть. Про це під час візиту до Латвії заявив президент України Володимир Зеленський, відповідаючи на питання журналістів про західне фінансування. На фоні цього всього у мене виникає питання до можновладців, які панували та панують на даний час в нашій країні. Як так вийшло, що пенсійний фонд за останні двадцять років з року в рік має велику дірку та дефіцит бюджету пенсійного фонду? Чому до сих пір не знайдені ті, хто розікрав пенсійний фонд та по факту вкрав майбутнє наших батьків та дідусів та бабусь? Непрофесійне керування та розкрадання бюджету збільшувало заборгованість перед пенсіонерами кожного року, і кожного року пенсійний фонд створював все нові і нові механізми щодо нарахування пенсій задля того, щоб показати, що пенсії ростуть і на рівні інфляції пенсії, пенсії достойні, а по факту ці пенсії стоять просто на місці. Ніде в світі немає такого свавілля, яке дозволяє собі можновладці в нашій країні. Немає, немає в них поваги до свого народу, та що там казати, один до одного вони один одного не поважають. А про старших людей я взагалі мовчу.